Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І розпочинаю з моїх посадок. Свята закончились, треба працювати. Тому вчора, ні, позавчора ще досадила. Тут ще <clears throat> в мене міскантус був, і просо, і кніфофію декілька кущів. То ще досадила, вже така в мене гарна діляночка вийшла. Так що будемо на слідуючий рік, як все буде добре, продавати. Так що майте на увазі, кого цікавить такі рослинки. Зранку полила гарненько тут, але не все, на все не вистачає в один, ну, наскільки вистачило, полила. Ну і будемо далі працювати. Хочу показати вам ще свої перчики. Пов'язалися, трошки є. Але мені здається, це з тих міленьких, що я насіння збирала, бо тут маленькі перчики, не виростають великі. Ось я вже пару штук була вирвала, але такі ось маленькі. Ось бачите, навіть вже червоний, геть маленький. Ну, а тут більшенькі йдуть, це вже звичайні. Дивіться, вже є. Так що в'яжуться потрохи, але не знаю, передають похолодання, то не знаю, хоч би не було заморозку. Баклажанчиків теж вже понав'язувалося багато. На кожному кущу майже є. Так що все добре. Але ж ціле літо, рахуйте, нічого не було, тільки коли жара спала. Але в минулому році у мене те ж саме було. Поки була спека, не було, а потім почали в'язатися. Ну, побачимо, що, що буде, що дасть Бог, та й буде. Не можемо ми цим регулювати ніяк. Такою погодою. Багато біленьких є ось, пов'язалися. Так що ж трошки щось є. А з помідорками печалька, нема нічого, щось там де-не-де пов'язалося, але вже видно холодно і не достигають. Так що в цьому році, якби не в парнику, то я була б геть без помідорів. Тут та ж сама картина. Цвітуть, вже деякі сохнуть. Так що помідори мене розчарували в цьому році взагалі. Також поливаю квіти в хаті. Через кожних два-три дні ти треба поливати.
Влітку спекотно, взимку від опалення пересихає, так що доглядати треба постійно. Час від часу додаю добрива різні. Що є, то те, то те міняю, щоб трошки їм надати сили. До речі, друзі, теж буду продавати кімнатні квіти. Чуть пізніше зніму відео, виставлю те, що я буду продавати. Ну от, пополивала, трошки покажу вам, що в мене є. Багато кал буду продавати. Гіпеаструми, не знаю, погано в мене ростуть, буду поки їх доводити до ладу. Традисканції. Не все продавати буду, але дещо буду продавати. Мої сансів'єрії почувають себе дуже добре. Цикламени, мабуть, треба вже все-таки їх пересадити в більші риночки, то якось треба зайнятися. Це в мене гібіскус. Ой, здається, рожевий, не пам'ятаю. Ну, воронковидний такий. Це пеларгоніка дуже гарна, така блідо-блідо-рожева, з таким трошки помаранчевим, якби, відливом. І гібіскус повний. Я вже неодноразово показувала, в цьому році він цвів. Це в мене така здорова рослинка. Колись разом з вами робили кашпо. Тут теж у мене на підставці квіти, бігонійки, декілька видів є. Ну і, друзі, кактуси. Одного разу знімала, познімала, показала всі свої кімнатні рослини, а кактуси не показала. Мені написали, а чому не показали кактуси? Я дуже люблю. Так що для тих, хто любить кактуси, показую свої кактуси. Квітували, хто слідкує за мною, бачили, квітували. Оцей дуже таким помаранчевим квітує гарним, і оцей. Тут прямо такий віночок. Ну, багато було, квітувало гарно. Цей таки викидає стрілку і білий з рожевим відтінком. Квіточка така велика. І цей також таке. А це, друзі, ось ці, що я досаджувала, ну, нещодавно поливала і висаджувала, теж дивіться, як гарно поприймалися. Невибагливі рослинки, так що в догляді, хто любить такі рослини, то рекомендую. Теж буду продавати, кого зацікавить. Ну, буде окреме відео, тоді все розповім.
Ну і тут орхідейки. Тут мені трояндочки віддали, попускали, були росточки, але в мене часу не дійшло, мабуть, вже нічого з них не вийде. З орхідеями все добре, але тут я садила три штуки, що мені діти подарували, одна чомусь жовкне, не знаю. Було чотири штуки, одну я, ось це, здається, чи то, я вже не пам'ятаю. Ні, ця, ця, бачите, байдуже, а ця дві добре, а третя щось жовкне листочки. Ну і тут у мене теж є багато квітів. Треба трошки продавати, тому що дуже багато часу займають і, ну, мені по одній буде достатньо, а тут багато. Але така мода, якщо десь щось зламалося, треба його втикнути. От і понатикувала. Тут також ще. Так що вистачає. Бегонійка така гарна. Шефлера. Ну і тут фіалочка вже відцвіла, бегонія така. Ще фіалочка є. Ну і тут на вікні теж фіалочки. Поки що не квітують, не знаю. Поливаю і добрива додаю, ну поки що чекаємо. Ну і, друзі, тут на порозі поливаю. Тут позрізала, поки що не квітують. Дещо вже втрачає свою декоративність, дещо тільки починає квітнути. Ось, дивіться, як гарно розквітла вербена. І тут петунія, це падалішня, я вже не трогала її, так і квітує. Ну і тут, ой, забула, як його звати. Катарантус. Тут оця травичка, щось мені не дуже подобається, хоча зараз вона, мені здається, вже спека спала, вона почала трошки відходити. Ну і хризантемки в мене тут вже деякі з бутонами. Думаю, що заквітуть. І ось квіточка, тут як тут, да? Як без вас. Дуже гарно діхондра, дивіться, звисає із кашпо. Теж катарантус тут, ну вже трошки він, мені здається, свою декоративність втрачає. Колеуси ще нормальні. А це ось той, що я привезла з Польщі, ті, що на вікні в хаті геть маленькі такі, повільно ростуть, а цей, дивіться, який гарний. Тож пеларгонійка ще квітує потрошки. Вже масово немає, але все рівно, я думаю, що похолодає, вона ще покаже свою красу. Також мої пеларгонійки ампельні тут продовжують квітувати, і лобелія, аптенія. І щось ніяк не спіймаю, коли ж квітнуть ці квіточки. Це ось, дивіться, починає розкриватися.
Теж діхондра, це минулорічна, бачите, яка гарна. Квітує, росте і росте собі. І червона ампельна пеларгонія. Ціле літо квітує, практично не перестає. І тут в альтанці в мене в затінку пеларгонійки, ті, що я привезла, що мені діти віддали. Ці не знаю, деякі попропадали, а ті, що позрізала вершки і по, тут повсовувала, то наче приживаються. Сподіваюся, що щось таке в мене залишиться. Бачите, попускали нові листочки. І гортензії. Це волотиста. А тут у мене, ой, це широколиста, а це волотиста. Купляла я в магазині, але чомусь одні пропали, одні ще є. Не знаю, вже треба висаджувати. Також хосточки, коли розсаджувала, посадила стаканчики нормально. А це трояндочка ґрунтопокривна, не знаю. Трошки зеленого є, була зеленіша, це щось почала підсихати. Не знаю, чи вдасться мене, чи не вдасться, ну, сподіваюся, що щось вдасться. А це салат садила. Ну, це, здається, зійшло. Ще десь бачила щось. Щось не дуже. У мене тут коти товчуться, сплять, так що нічого дивного. Це вже повиносила із альтанки чебрець, не знаю, буде з нього щось чи не буде. Треба було, мабуть, його так лежачки, великі риночки, ну, не знаю, побачу. Буде, буде. Це рудбекія, все добре. Ще одна і ця вівсяниця теж я пересаджувала, вони були малесенькі. Чоловік позрізав їх, коли косив, і посадила сюди, і все добре, відновлюється. Так що вівсяниці в мене вистачає. Треба вже все висаджувати на город, хай вже приживається і росте. В нас передають сильне похолодання, не знаю, навіть в четвер, в п'ятницю три-чотири градуса вночі, це дуже холодно, хоч би не було заморозків. Але треба висаджувати, зараз холодає. Сьогодні ще спекотно, до двадцяти восьми градусів сонце пече, то дуже жарко. Вдень висаджувати, якби я ще і не ризикую, а ввечері, може, сьогодні щось і висаджу. Біденс мій відійшов, гарний робиться, квітує, а каліброхова пропало, треба прибрати його звідси взагалі. Хай цей росте собі. Ну і тут у мене ця композиція сама собі квітує, була трошки позрізала, вона знову квітує і квітує. І тут у мене ще ось калачик такий гарний. Думала, що це королівська пеларгонія. От ту, що я показувала в хаті пеларгонію, приблизно десь такий колір. Бо спочатку навіть подумала, що це вона.
А це, друзі, полуничка, та, що я е, живцювала із тої, що там у мене в кінці города. Не вся поприживалась, але деякі поприживались і все добре. Треба все відроб... обробляти від шкідників, бо і щось до хати буду заносити. Ну і так, щоб все було чистеньке, гарне, тому треба попрацювати. І ось у мене аспарагус, це висаджений з насіння, бачите, вже який. Це ця катарантус. Тут квітує, та квіточки падають. Друзі, моя ремонтантна полуничка, яку я висадила у горщики. Почуваю себе добре, треба підживити і треба обробити теж від всяких шкідників. Далі пускає вуса. Колись питали мене, як ви вкоріняєте. Ось дивіться, друзі, вона починає тут пускати корінчики і в землю, і тільки до землі воно вкорінюється. Я на городі обрізала отак, трошки були корінці, без корінців не знаю, наскільки воно буде ефективно, а коли вже є корінці, отак обрізала тут, тут обрізала, і я вже говорила, оці далі треба обрізати, щоб, ну, мені тут взагалі вони не треба, тому я поприбираю повністю. Але якщо ви хочете вкорінити, садите, можна пришпилити чимся і, звичайно, поливати і в полутінь. На сонечку не можна, бо вони погорять. А так все добре, цвіту поки що не бачу, але сподіваюся, що все-таки дочекаюся, що вона ще восени заплодоносить. Ну і це теж ремонтантна, це піде на город. Хай трошки ще жара спаде і буду висаджувати на городі.
Друзі, давно збиралася, вирішила в літній кухні трошки навести лад, приготуватися до зими. Навесні не, не відкривала вікна, не мила, зараз помию вікна, трошки поприбираю, наведу лад на поличках і так сподіваюся, що і день пройде. Друзі, наступний день, а у мене дивіться, що робиться. Думала, раз, два, все поприбираю. Ну, не збиралася, якби генерально прибирання робити, але вже почала, то вирішила всі шкафчики, все повиймала посуду і половину всього повиношу, а то наче те надо, наче те надо, і коли кинешся, все закладене, то на вікнах взагалі поставила квіточки, і тут коло телевізора більш нічого не буду класти. <clears throat> Шторки постирала, сьогодні поглажу, повішаю. Тут теж поставила квіточки і все, бо має бути лад. А тут треба все перебрати, поприбирати, повиносити, що треба скласти, що не треба винести. Ну, мабуть, займе сьогодні ще цілий день, поки все розберу. Щось не знаю, немає геть сили, якась така і, і апатія, і слабкість, і, і не знаю, що це. Чи це осіння депресія, як кажуть, чи не знаю, ну щось трошки не можу себе до кучі зібрати.
Ну і починаю прибирати, складати, витираю, перебираю, що не потрібне винесу, а що потрібне складаю.
Друзі, в'яжуть з хати. <laughs> Витащили з хати клубок з нитками аж ще на двір. Допомагає скручувати.
Ну і, друзі, дістала з літньої кухні килим свій, взяла оцей відбілюючий засіб, де які п'ятна такі великі, то побризкала цим відбілюючим засобом. Дуже хороший, ну, воно не, не роз'їдає, не, не вилинює. Таке, як було, таке й залишається. Побризкала ним гарненько. Тепер взяла фейрі, не хочу пральним порошком, хочу таким, хай буде більш делікатний і потім відмивається гарно, а то порошок потім може не виполоскатися гарно, та й будуть білі розводи. Намочую водою гарно. Якраз встигла, ще сьогодні теплий деньок такий, то думаю, що якраз і зручно, і не холодно, то не знаю, коли вже висохне, але хоч по, по, поперу вже його, та й буде вже чистенький. Ще додала фейрі, бо щось показалося мало, не, не піниться гарно. І знову вичухрую, щоб був чистенький. Потім включила воду вже і, і щіткою, і водою змиваю. Також перевернула на другу сторону і помила з другої сторони.
Попрала як могла, підняти його, повісити на дріт я не можу, поки залишаю, хай стікає. А там уже трошки стече, може і бо нема кому допомогти. Ну і, друзі, я показувала, робила такі коробочки для спецій. Різні. Але в них вже таке робиться, що це жах. Зараз сідаю і буду перебирати все по черзі, сортувати, бо спочатку порядок, а потім щось накидується, те зверху, те зверху. Тому зараз поперебираю, витрушуємо, може тут щось розсипалося. І будемо збирати все до кучі. Так, тут у нас розпушувач, ванільний цукор. І по різних коробочках порозкладаю різні спеції, щоб було зручно. Ой, Боже, щось летить. Щоб було зручно використовувати, щоб довго не шукати. Так, дріжджі, дріжджі треба подивитися. Желатин. Так, зараз будемо. Так. Ванілін. Ну і так далі. Не буду займати ваш час. Друзі, трошки тут навела порядок вже всюди. Повішала шторки. І вже краса. І тут те ж саме. Ще не все, але вже більшість зробила роботи. І на завершення, друзі, покажу вам свої огірочки. Тут в основному пустоцвіти. Ось не можу дістати. Ось один огірочок є. Ой, ось, бачите. А, і ось ще є. На бокових цих. А, і ось дивіться. На пасинках. Тому треба попідв'язувати і будемо чекати. Якщо не знаю, на завтра вже передають, здається, чи не післязавтра, на четверг. Ага, на четверг. Четверг і п'ятниця три градуса передають. Тут також поки що особливо нічого немає, пустоцвіти. На цьому теж.
Не бачу нічого. Так, а тут у нас що? Тут наче десь, ага, є. Побачила тут. О, дивіться, ось уже огірочок можна на салат зірвати. І ось огірочок, да? Ось також цей не гониться вверх, але огірочки є. Дивіться, це вже точно зірвати можна, гарненький. Тут я вже зірвала, це вже четвертий чи п'ятий огірочок. Бачите, маленький кущик, а огірочки є. Що це в нас? Це в нас пасаліму. І тут ще один, зараз глянемо, що тут теж є невеличкий. В принципі, можна зірвати, можна завтра. Зірву, і ось ще є. Крутиться. Треба пополивати, бо щось я вже давненько не поливала їх. І мої люфи, ось одна. Це перша, а це вже спустилася з сітки інша. Бачите? І там ще в'яжеться, не знаю, буде з них щось чи не буде, але, але в'яжуться. Це з одного кущика, тільки всі решта пусті. А тут щось, ну, я й поливаю рідко, он один є огірочок, ну, не знаю, бачите, щось вони сохнуть. Не знаю, теж треба полити, але вже сьогодні не полию, бо он теж в'язь є, бо не набрала води. Он, бачите, в'язь. Але поки що великих немає. Треба. Ну, тут я рідше поливаю. Не, не, не завжди є час і вода набрата. Ось є огірочок. Ну, так, на салат є. Ну і, друзі, ці, що на відкритому місці. О, дивіться, є вже огірочок. Це в нас родничок. Є в'язь он маленька. Теж рідко поливаю, треба зайнятися серйозно, якщо не померзнуть, бо я ж кажу, буде похолодання, якщо буде сильне, щось вітер перевернув його, бідного. Ну, тут нема нічого поки. Так, а тут що у нас? Теж не бачу нічого. Ну, якщо не пропадуть, то може ще чогось дочекаємося. Надо буде накрити, не знаю, якщо не забуду і буде чим. Ну, десь є агроволокно, треба буде. Хоч не ну, ось маленький огірочок. Поки що нема, один тільки тут виріс, ага. І тут один є. Ось ще один. Є в'язь, треба поливати. А, два навіть є. А, добре.
Так що все добре. По порівнянню з минулим роком я трохи пізніше посадила, то практично не було, щось один чи два, може, зірвала. І накрила агроволокном, мабуть, не поступало так, як треба повітря, і вони на них напало оце крапочки на листі. Тут, бачите, відкрите, ну, є трохи, але не так. А то відразу прямо тільки почали плодоносити і відразу почали псуватися. Ну, друзі, на цьому все. Дякую всім, хто додивився, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, пока.